Триває прямий ефір на прямому. В студії Наталка Фіцич. І одразу представлю гостя нашої студії Володимир Горбач, політичний аналітик. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Розпочнемо із головної інтриги тижня чи навіть місяця – Нобелівська премія миру, яку так очікував Трамп. Але врешті-решт Нобелівський комітет оголосив лауреата премії миру. Її отримав не американський президент. Премію миру у двадцять п'ятому році вручили політикині та лідерці опозиції Венесуели Марії Коріні Мачадо за її невпинну працю з просування демократичних прав народу Венесуели та за боротьбу задля досягнення справедливого та мирного переходу від диктатури до демократії. Тим часом Дональд Трамп висловив переконання, що Україна та Росія скоро проведуть переговори щодо мирного врегулювання. Про це він заявив у Білому домі, де приймав президента Фінляндії Олександра Стубба. Трамп повторив, що вважав врегулювання розв'язаної Росією війни простішим, ніж воно виявилось насправді. Однак, як сподівається президент США, цитата, «ми скоро досягнемо успіху». Нагадаю, Трамп заявив, що Сполучені Штати врегулювали сім воєн і близькі до врегулювання восьмої.
We settled uh, seven wars.
Ми врегулювали сім воєн, ми близькі до врегулювання восьмої.
We're close to seven and eight. And I think we'll end up settling the Russia situation, which is horrible.
Я думаю, що ми врегулюємо ситуацію з Росією, яка є жахливою.
seven thousand people died last week, by the way, in uh, Russia, between Russia and Ukraine.
До речі, минулого тижня загинуло сім тисяч людей. Я думаю, що ми це врегулюємо.
Uh, I think we'll settle that. So.
А ось посол США при НАТО Меттью Вітакер каже, що момент, коли російський правитель Володимир Путін вирішив би піти на мирні переговори, ще не настав. За словами посла США, проблема Путіна полягає в тому, що, хоча він дуже слабкий, він не може цього показати.
Владімір Путін, очевидно, вирішив бути непохитним, і нам доведеться продовжувати посилення тиску. І саме це зараз відбувається. Затримання французьким флотом судна тіньового флоту, вони на це сильно відреагували. Ще Росія сильно відреагувала на заяву Трампа, коли він назвав Росію паперовим тигром. Нам потрібно готуватися, бо вони непередбачувані. Але якими б вони не були, ми маємо переконатися, що ми сильні.
Правду кажучи, інтрига полягає, полягала і полягає не тільки в тому, хто врешті-решт отримав Нобелівську премію миру, але й в тому, яка буде реакція Трампа на все це, тому що він доволі таки однозначно та висловлював свої претензії на цю премію. І навіть, ми пригадуємо, спілкувався із Столтенбергом, тепер уже міністром фінансів Норвегії, з цього приводу несподівано влітку. Тому які наслідки будуть для Норвегії, там, <laughs> загалом для всіх інших, для Венесуели, наприклад, та звідки лідерка опозиції отримала цю премію миру, ну, ми побачимо. Хоча це радше жарти, зрозуміло, з цього приводу. Але тим не менш, як гадаєте, чи взагалі це позначиться та, на подальших діях американського президента?
Ну, Я би, може, так розпочав, що оця акцентуація Дональда Трампа на Нобелівській премії миру – це теж не просто так. Це не тому, що йому просто захотілося і, і безпричинно, так би мовити. <clears throat> Це глибоко закладена психологічна мотивація через те, що свого часу попередній президент Барак Обама отримав цю Нобелівську премію, на думку Трампа, ні за що. Зрештою, мож, в цьому можна погодитися з Дональдом Трампом. Реально ні за що. <clears throat> Але особистий такий психологічний конфлікт між Обамою і, і Трампом відбувся ще раніше. Чому Трамп зачаїв таку обіду і хоче взяти реванш в Обами от саме, таку, саме через те, щоб отримати собі Нобелівську премію? Бо Обама свого часу жартував публічно на одному невеличкому зібранні, де був присутній Трамп. Він кепкував, як спікер кепкував з, з учасником Трампом, в тому числі на, на, на цю тему, там, що Трамп не міг би стати ні президентом, там, ні Нобелівську премію отримати. Тут президентом він вже став, тепер наступний крок – Нобелівська премія. Ну, це таке психо, не знаю, психоаналітичне пояснення мотивації дій Дональда Трампа. Він е, рефреном повторює, що вже сім воєн закінчив і е, ніяк не може, не може зупинитися, то, ну, власне, міг би претендувати на почесне звання регулятора миру. От такий всесвітній глобальний регулятор миру Дональд Трамп. Або вже, якщо, да, ну, якщо серйозно, то, звичайно, що ця, цей сезон присудження Нобелівських премій не останній. Будуть, буде, будуть ще в наступному році, ще в наступному році Трамп буде, Трамп буде залишатися президентом ще три роки і більше.
Тобто можна очікувати подальшого загострення ближче до, до осені.
Чотирирічний президентський термін всього. Тому в нього будуть, буде ще шанс отримати цю, цю премію за успішні наступні врегулювання різноманітних конфліктів, присвоєння заслуг собі, собі любимому. Тому я не думаю, що будуть якісь різкі, різкі е, кроки з його боку, е, як, чи стосовно Норвегії, бо надія ж має бути в наступному році все одно той самий Нобелівський комітет все одно буде розглядати інших кандидатів. <clears throat> Чи стосовно <clears throat> та Марії Мачадо і Венесуели, вона, до речі, може бути зручною партнеркою зараз і приводом Трампа. Це може бути плюс йому, бо він фактично веде війну, неоголошену війну з Венесуелою і режимом Мадуро. Навіть топ, затоплюють судна в Карибському морі. Ну, Сполучені Штати пояснюють, що це контрабандисти якісь, які наркотики там переправляють, але останнє, що вже навіть на рівні О О Н там дискусій, американська сторона визнала те, що вона це робить, і, і навіть там уже десь двадцять-двадцять одна людина навіть загинула на, на, на цих кораблях.
А в Мадуро просто істерика. Він е, скликає там ООН, закликає розглянути <clears throat> питання можливого нападу США на Венесуелу і так далі. Тобто так виглядає, що зараз в пріоритетах Трампа дві теми: ізраїльсько-палестинська і Газа, це номер один зараз, і вона в, в такій дуже активній фазі, завершальній майже. І наступна венесуельська. А Україна вже десь там з Росією на третьому місці. Але от треба сказати, що європейські політики, от як президент Фінляндії, намагаються постійно нагадувати Трампу про російську агресію проти України, і щоб він про це, про це не забував. Ну і на сам кінець я хотів би, можливо, так якби жартома запропонувати Дональду Трампу, раз не вийшло з Нобелівською премією, то він такий великий регулятор миру, він може сам присуджувати премії, нащо йому клянчити щось у Нобелівського комітету? Можна оголосити, що відтепер з цього моменту, оскільки там Нобелівський комітет себе дискредитував таким рішенням, не призначивши Трампу премію, то Трамп проголошує якби створення нової премії, Трампівської премії, всесвітньої Трампівської премії, нам можна з гольфу, наприклад.
Трампової премії. З гольфу.
І, ну, власне кажучи, це буде ще більше, більше шоу, ніж, ніж те, яке ми маємо зараз.
І собі першому йому його вручити <laughs> тоді.
Але це, це, просто, це просто жарти. Я маю, ну, ми звикли до того, що Дональд Трамп схильний до ексцентричних якихось висловлювань кроків.
Безумовно, це. Безумовно, це просто жарти. День важкий, почався він дуже важко, особливо для киян. Ми це розуміємо, тому намагаємося триматися як можемо.